дві тисячі двадцять другий рік став справжнім викликом для управління культури Житомирської міської ради. З перших днів повномасштабного вторгнення управління переформатувало свою роботу та сконцентрувалося на допомозі військовим та переселенцям. Зокрема, влаштувало благодійний аукціон та створили гуманітарний хаб.
Культура не стоїть осторонь, тому працівники культури теж займають позиції та роблять те, що потрібно. З перших днів війни на базі Палацу культури був створений гуманітарний хаб, де щоденно працювали працівники всіх закладів культури без вихідних до квітня, для підтримки внутрішньо переміщених осіб, а також всім, кому це було потрібно. Спочатку збирали речі, а потім роздавали. Надалі на базі Палацу культури було організовано гаряче харчування.
Попри все, управління культури організовувало заходи у місті. Через повітряні тривоги навчилися працювати по-новому, але змогли порадувати житомирян на Великдень, Різдво та інші свята. Крім того, започаткували весільні церемонії у маєтку Філіппова. У дітей має бути дитинство. Це фактично стало гаслом попереднього року, адже понад сімдесят відсотків відвідувачів заходів – це маленькі житомиряни та гості міста.
Тематичні майстер-класи, анімаційні шоу, квести.
Все це влаштовували для емоційної підтримки дітей у складних умовах, щоб відволіктися від сьогодення.
Загалом проведено дві тисячі п'ятсот дев'ять заходів закладами культури. Загальна кількість відвідувачів становить п'ятдесят шість тисяч сімсот сімдесят шість осіб.
Допомагали адаптуватися внутрішньо переміщеним особам.
Управлінням культури спільно з підвідомчими закладами підготовлено вісім грантових програм, з яким виграно грант Міністерства соціальної політики України на реалізацію проєкту «Денний табір емоційного відпочинку для дітей-переселенців». Грант безпосередньо виграли міські публічні бібліотеки. Табір працював на базі закладу «Художня школа імені Шкуринського». Загалом було проведено три зміни для дітей віком від семи до одинадцяти років.
Увесь дві тисячі двадцять другий рік управління культури дарувало ковток свіжого повітря дітям та дорослим, а нині генерує нові ідеї для святкових заходів.
Попри все, управління культури продовжує працювати для містян, адже ми віримо у перемогу і наближаємо нашу перемогу разом.